Світило сонце. Насінина сиділа в безпечному натовпі таких самих, як вона, аж раптом їй стало тісно. Захотілося пострибати, політати. Насінина почала суватися на місці, крутитися. Інші насінини цитькали на неї. Ану, тихо, чого вовтузишся? Сиди й будь чемна. Я стану супергероєм, раптом вигукнула насінина. Одягнула супергеройський плащ і вистрибнула у великий світ, який ніколи не закінчувався. Насінина летіла і кричала від радості. Я лечу! Я лечу! Вона пролітала над полями і річками, над височенними зеленими деревами і помаранчевими дашками будинків. Летіла ще і ще, аж доки приземлилася посеред величезного міста. У місті було багато ідей і можливостей. Я хочу вирости і стати баобабом, захоплено подумала насінина, розглядаючи рекламний плакат із зображенням велетенського баобаба. Баобаб круглий, баобаб крутий, він товстий і могутній, нікого не боїться і може вирости великим-превеликим аж до неба. Як же мені стати баобабом? Міркувала насінина. І почимчикувала до спортзалу, аби накачати собі м'язи, стати товстою і могутньою, вирости аж до неба і нікого не боятися. У спортзалі насінина піднімала гантелі, аж захекалася, стрибала на скакалці, заледве серце з грудей не вискочило. Бігла на біговій доріжці так довго, що, здавалося, добігла аж до пустелі Сахара, бо їй стало спекотно, аж парувала маківка. На цьому насінина не зупинилася. Присіла 100 000 разів, постояла в планці, покачала прес і сіла на шпагат. А тоді довго дихала, як паровоз, у куточку на лаві. І пила, пила, пила багато води. Наступного дня насінина не могла підвестися з ліжка. Усе тіло боліло. Ех, зітхнула вона скрушно. Не бути мені баобабом, так знущатися з себе щодня у спортзалі я не зможу. Раптом її погляд вихопив у журналі прекрасний образ екзотичної орхідеї. Вона була неймовірного, темно-фіолетового кольору і вражала своєю красою та грацією.
Я знаю, скрикнула насінина і враз схопилася за поперек, бо тіло після спортзалу все ще боліло. Я стану прекрасною орхідеєю, увесь світ захоплюватиметься моєю красою, всі озиратимуться мені вслід і казатимуть: оця красуня, хоч з лиця води напийся, такої вроди ми не бачили в цілому світі. Насінина рішуче почимчикувала до салону краси і перефарбувалася у фіолетовий колір, зробила завивку, релакс-масаж, манікюр та педикюр, наростила вії і вищипала брови, а затим спакувала валізу і вирушила в відпустку на далекий екзотичний острів. Там вона скручувала сідульку на сході сонця і практикувала йогу, співала мантри до обіду і медитувала опісля. Пила еліксири з ранкової роси і пірнала у морську піну. Але сілі сонця висушили її, завивка перетворилася на клоччя, а фіолетовий колір вилиняв. Насінина мала дуже жалюгідний вигляд. Ну ось, ледь не плакала вона, роздивляючись себе у дзеркалі. Тепер я маю вигляд ще гірший, ніж раніше. За кілька днів фіолетовий колір геть обліз. Насінина вийшла на прогулянку і побачила на вулиці фікус. Фікус приїхав на електромобілі. На ньому був бездоганний костюм, і годинник, і краватка, і кейс. Напевно, у нього багато грошей, він дуже успішний з вигляду. Хочу бути як фікус, скрикнула насінина. І наступного ж дня вже сиділа поміж інших насінин із калькуляторами та намагалася вдавати, що їй цікаво. Почала читати купу складних книжок про те, як заробити багато-пребагато грошей. Але їй було так нудно, аж почали свистіти зуби, і світ посірів. Насінина йшла вулицею, похнюпивши голову, і думала різні чорні думки. Раптом нізвідки на неї налетіла пташка і заледве не проковтнула її. Легеньким вітерцем насінину в останню мить віднесло подалі від страшного і гострого пташиного дзьоба. Не встигла насінина відхекатись і подякувати небу за порятунок, як раптом на неї згори щось ляпнуло. Подумайте но тільки, голуб, що сидів високо на стовпі, загубив свою ляпку, і вона приземлилася насінині просто на голову. О, ні, заволала насінина від розпачу. Життя таке несправедливе. І впала у глибокий смуток.
Лягла край тротуару і не ворушилася. Так довго лежала насінина, висушена вітром і сонцем, доки її не знайшла маленька дівчинка. Вона підхопила її обережно двома пальцями і віднесла додому. На уроці природознавства їй задали домашнє завдання – посадити насінину і виростити з неї справжню рослину. Тож дівчинка довго ходила великим містом із лупою і зраділа, коли знайшла крихітне зернятко. Удома дівчинка дбайливо опустила насінину в теплий розпушений ґрунт, полила приємною водичкою з кольорової лієчки і поставила горщик на підвіконні, поближче до сонця. Минув деякий час. І, о диво, не може бути! Насінина виросла і стала собою. І це було прекрасно, найпрекрасніше в цілому світі.